Suzuki GSX-R 750 ставить тут себе десь по схемі магічним чином. Дартмол, кричить майданчик, да, я чую, Дартмол. Давайте поаплодуємо. Топовий райдер, українець. Я думаю, що скоро наступить, змінивши колесо на 160, і скоро наступить на п'ята самому Цуджі. Стартує Влад, облизує 100, облизує 4 конуса, там просто граючись, перекладає цей GSX-R. Неймовірна майстерність, неймовірна швидка перекладка. Ви можете побачити, як мотоцикл просто як пушинка піднімається. Це класна робота газом, а заодно і робота кермом. Тобто ви можете підставляти, трошки довертати кермо для того, щоб мотоцикл припіднімався. Зараз зверніть увагу, як це буде працювати ось тут. В повороті дозакрив кермо, майже припіднявся. І все він використав для прискорення одразу. Оп! Тут він не дозволяє йому закривати, гальмує, утримуючи кермо, дозволяє закрити трохи на розворот. Пролітає ці повороти просто без гальм на інерції. І дивимось на фініш, розходимось від фініша. Стопі! Красиве стопі заїжджає.